Привіт усім! У нас розпочинається новий турнір. Це вже п'ятизірковий, потужне підсилення без зеленого кольору. Ну, на п'ятизіркових турнірах то я скоріше як <laughs> глядач. Щодо оборони поставив найсильніше, що в мене є. Дюваль, зрозуміло. В центр поставив Фергуса, хоч і повільний. Слизмера, можливо, там слизняками прикриє Дюваля. Да, погано, що там Фергусу буде заміняти Мегаміньйона, але в інше місце просто не було як його поставити. Одилію поставив, думав сюди поставити Хульду, але що Хульда, якщо там будуть мегаміньйони, то вона ж не буде ставити своїх міньйончиків, тому і підхилу не буде. Тому поставив Одилію. Карта в мене на 85-му, тому ще зарано. Ну і Гардред Мільку. Дивився я оборону. Оборона <laughs> просто чудова. Я, звичайно, не очікував такого результату. Але, ну, дивився, такі б'ють. Всі зломані герої мають 25 таланти. Значить, якісь складнощі вона викликає. Тому, в принципі, непогано. <clears throat> Я такого результату, звичайно, не очікував. Не знаю, що я буду в нападі робити. Гортав я там рейтинг, дивився на ті оборони. Там і ці лейни, дювалі. Напевно, найбільше їх боюся. Так, тут у нас два фіолетових, два червоних і гандер. Ну, <clears throat> однозначно я буду брати Дюваля. Тут геть не обговорюється. Регінку вже докачав майже 84 рівень. Сьогодні ця впала. Так, Рея, тому що він за 6. Ну, з хілера, не знаю. Ну, швидка в мене тільки Одилія. Тому, можливо, є сенс її взяти. І там два червоних і фіолетових. Можливо, спробувати ось так, не знаю. Ландо він, наче і повільний, але Але своєю динамікою польоту він за 9 може зарядитися, тому теж непоганий варіант. Ну, щось таке, не знаю, спробувати так. Тут в мене загін ще не докачаний. На Рея в мене немає. Ну, якось так. Можна було б ще синеньких взяти, але тут лорд. Ну і Рей контратаку Гандер може знімати, тому, в принципі, непогано. Чистити себе лорда можна Оделією. Виглядає непогано, давайте пробувати. Зараз подивимося, що буде по камінчику. У нас є фіолетовий кристал. Давайте його будемо збирати. Жовтих поки не дуже. Можна зарядити лорда і тоді притиснути Оделію. Так. Дюваля відправимо в Хел. Хай там я трішки порозходиться по сусідам. Так. Дозарядимо Рея. Хел немає вже. Ну, ці тички Оделії, вони непогані. Підпалимо ще. Так. Ну і ось так Рея перезарядимо. Ну, тут наче виглядає легко, навіть не дивлячись на те, що жовтих ми взагалі не зарядили. Так, Рея, можливо, є сенс притримати поки. <clears throat> Там Гандер готується. А може, ми її просто заблочимо. Так, то тоді можна підтравити. Ось так і дювалем її прибрати. З першим впорались. Йдемо далі. Так, знову тут два фіолета, два червоних.
Голдмер. Ландо в нас теж може виступати в якості чистки. Тому давайте так попробуємо. У нас є Рей. У нас є Рей. Давайте ось так. Ми навіть його в один хід зібрали. Ну і чудово. Тепер потрібно прибирати цю з центру. Можливо, тут жовтий. Так. От два героя. Ну, зрозуміло, що камінчиків багато, але від двох героїв дуже боляче б'є камінчик. Давайте сюди Антероса. Він знову поставив, да? Ну і ось так Гардред прибере. Там ще шкода зараз буде від Ланду. Ну і чудово. Дозаряджаємо Дюваля і закінчуємо. Так, йдемо далі. Знову фіолетовий. Соломея тут страшна. Давайте Рея ми сховаємо в куточок, бо там Усун є. Ланду сюди в центр поставимо. Ну, давайте. Агат фіолетовий, тому жовтих поки не будемо прибирати. Є кристал жовтий. Ми його відразу зробимо. І навіть, напевно, підірвемо. Та так. В Агада влетить 4 камінчики. Ми навіть його майже прибрали. Давайте ось так. Ландо прибирає Агада. Ага, не прибирає, бо він ухилився. Скільки в нього життя? Там фіолетовий камінчик, якщо що, доб'є. Тому давайте Соломею краще приберемо. І ось так фіолетом спробуємо. Чудово. Ну і все. Цього можна забрати, а ту ми переживемо. Там зараз тим паче постріли від Оделії її приберуть.
Добре, йдемо далі. Далі у нас Річард. Тут вже сині. Можливо, є сенс жовтих прибрати. Сині, так. Ну, лікаря просто я можу взяти фіолетового, але це два лікаря в одному кольорі. Ну, таке собі. І, ну, газель брати з Оделією разом теж не дуже. Вайшалі, Мілена. Не знаю, вони без костюмів. Там скляні костюми. Можливо, є сенс просто взяти ось так шотерів і спробувати точково їх забрати. Ну, давайте так спробуємо. Можливо, Леонідаса пощастить камінчиком забрати, але поки що щось не дуже. Розпочнемо з червоної трійки і прокинемо трійку в доміцію. Ось так. Знімаємо. Ну і ось так. Річард вдарить. Лілі ухиляється. Давайте один цей заберемо. І буде у нас ще трієчка. Давайте ось так. Знімемо зріз атаки. 200. Там ще й захист, плюс 25 до захисту. Чи Річарда вдарити? В Річарда 2200. Але в нього немає захисту. Ну, давайте ось так попробуємо. Чудово. Річарда ми прибрали. Яд нам не повернувся, бо ми під Оделією. Ну і тепер трієчку зараз в порожнечу. Зарядимо Рея.
Так, Леонідас боляче вдарив. Можливо, дати собі ультанути. Доміція Рея не повинна прибрати, тому давайте дамо її вдарити і просто потім почистимо Рею. На Дюваля, ну і чудово. Дюваль там ще живе. Так, почистили. Ну і трієчку дозаряджаємо наших шотерів. І будемо прибирати правий фланг. Там червоні в порожнечу потім можна буде прокинути. Давайте сирену сюди, а сюди Лілі вдаримо. Ага, там ухиляння. <laughs> І вони ухилились від двох. Ну добре. То вже не смертельно. Тоді так. Ось так. Постріли поновимо. Тут прибираємо Мар'яну. І Рея дозаряджаємо. Все. Так, залишається в нас один поєдинок. Це синя моно. Хетепхерес, Річард. Нічого не змінюємо. Тут потрібна шкода із камінчика. Можемо трійку фіолетову вторно прокинути. Угу. А можемо Хетепхерес жовті червоні прокинути. Давайте ось так посунемо сюди фіолет. Трієчку в килима. Так. Ну, давайте ось так. Чудово. Знайшли кристал.
Від одного камінчика Хетепхерес не повинна зарядитися, тому ми яд повішаємо на неї. Можливо, навіть її вистачить. Так. Чудово. Давайте ось так Рея. Зараз почистимо з них ті стяги захисні і броню. Ну, мені хотілося б зараз прибрати ось цього з ВТК. Сундяня 2900. 2900. Чи добити цього килиму? Тут в нього життя 1500. Я думаю, Лілі повинна впоратись. Так. А сюди відправимо паразита і ось так підірвемо. Чудово, там ще зараз підуть постріли. Торн десь зник. Річард нам байдуже. Можна ще Оделію активувати, ще трішки дати здоров'я. Ну і все, тут закінчую. Один камінчик його повинен добити. Ну так, тут що тут думати? Нема що думати. Якось так. Важкий буде для мене турнір, тому що це п'ятизірковий. Так, що ми там? Ну, ми далеко, ми навіть в топ-1 не зайшли. 150, 147 балів. Але добре, що оборонка ось така. Атаки чудово, оборонка чудово. Тому будемо старатися, <laughs> будемо старатися не програвати. Було б навіть супер, якби просто пройти його без викупу, то це б для мене був чудовий результат. Добре, дякую вам за перегляд і зустрінемось завтра.